Доброго дня, друзі, 26 липня. В ефірі наша постійна рубрика, яку ми час від часу перериваємо, повертаємо. Ігор_Мосійчук, запитання і відповіді. Тепер вона буде виходити кожні 2 дні. Ставте ваші запитання під цим відео або під оголошенням, яке я розміщую в день, коли вийде наступне. І ви обов'язково отримаєте відповідь на самі серйозні питання і самі незручні для мене питання. Отже, погнали. Питання. Скільки кацапи заплатили нелоху за здачу півдня? Я думаю, вся історія там глибша. Я думаю, що він отримає за все, що зробив проти України, звання Героя Російської Федерації. Можливо, ми ще побачимо, як Путін буде йому вручати, тому що Гостомель, Південь, Курська авантюра, наступ на Роботіно, ну це просто. Вилізло Тьоткіно боком, запитує Діма. Діма, вилізло для України так. І я впевнений, що це атака на Тьоткіно – це диверсія. Диверсія проти України і українського солдата. Ігоре, чи можливий розвал України на декілька частин вже в цьому році? Запитує Яків Мірченко. Яків, можливо все, але дай Бог вдасться втриматись, позбутися диктатора Зеленського, який працює точно на Кремлі, на Путіна, і вирівняти ситуацію, зберегти території, які є принаймні, і зберегти життя нації. Пок запитує, як думаєте, довго все це ще в Україні буде? Я не вмію гадати, але думаю, що найближчі півроку буде. Кого бачите на посаді президента України в разі нових виборів? Є конкретні прізвища? Є прізвища, є бачення, але я їх не назву, щоб не накликати на людину ще більшу біду. Махновщина, знак питання, Ігор Кропивницький питає. Ну, можливо, і так. Яків Мірченко ще питання. Наскільки вірогідний прихід до влади Залужного? Чого його пхають, чи є якийсь реальний кандидат йому протистояти? Пхають, тому що хочуть мати керовану владу в Україні. Чи є кандидат? Є. Прізвище не скажу, тому що його зітруть. Кандидат, який буде виступати за мир, За Україну, за мир всередині країни. Він однозначно переможе і Залужного, і багатьох інших. Игорь, когда, по-вашему, могут быть восстановлены полноценные отношения Российской Федерации и Украина? Ждем мир. Дякую за відповідь. Дивіться, чесно скажу, полноценные, тобто повні відносини, ну, років за 10 не раніше. В Грузії при владі лояльна до Росії партія, і то повноцінно відносини не відновлені. А загиблих там було значно менше. Нам потрібно зупинити війну, повернути мир, забинтувати рани і чекати. Чи вірите ви, що восени буде закінчення війни? Як ви ставитесь до федерального устрою України? Запитує Володимир. Володимир, дивіться, до федерального устрою України я ставлюся спокійно, так як покійний В'ячеслав Максимович Чорновол. Чи вірю я, що восени буде закінчення війни? Я вірю, що війна закінчиться. І восени, до речі, це може дійсно трапитись. Хоча думаю, що десь півроку ще. Мінімум. Чи плануєте писати свою книгу спогадів про життя? Друзі, я починав не раз писати, в мене є написана частина книги. Я її не закінчую, не пишу повністю, тому що правда, яку я там, ну, а я мушу написати правду, не сподобається дуже багатьом. І поставить під загрозу моїх рідних і близьких. А писати брехню не хочеться, тому поки що пауза. Так, Ірина питає. Ігоре, хто стоїть за прослуховуванням квартири Міндіча? Американці? А чи оприлюднять розмови? Дивіться, за прослуховуванням квартири Міндіча стоїть НАБУ. За НАБУ стоїть Держдеп США. Чи оприлюднять розмови? Спочатку, думаю, будуть торгуватися. Але розмови, я думаю, є не тільки в НАБУ і не тільки в американців. В тому числі і в групи Коломойського. Я думаю, також буде цікаво. Я підготував запитання на цю тему Олександру Дубінському, політв'язню режима Зеленського, близькому до групи Коломойського. І очікую відповіді. І зразу опублікую їх на своєму YouTube-каналі.
Ігоре, коли додому в Лубни? Коли впаде режим Зеленського і зелених гнид? Здравствуйте. По мнению ваших знакомых, в какие страны лучше всего эмигрировать из Украины, чтобы подальше от совсем отбитого, чокнутого руководства стран населения? В Европе что-то назревает, печаль и деиндустриализация. По моему мнению, Украина уже не спасаемая, восстанавливать ее никто не будет особо, чтобы не делать конкурента своей же экономике, которая в ЕС и так еле дышит. Ну, мої знайомі виїхали, емігрували в різні країни, і в Канаду, і в Ірландію, і в Британію, в Німеччині багато. Знаєте, на вкус и цвет товарища нет. Для мене взагалі Україна цінніше всього. Чи збереже зелена гнида свою владу? Сподіваюсь, ні, Майкл. Тетяна, куди звертатись, щоб повідомити про протиправні корупційні дії керівників ДБР, які підтверджуються офіційними документами? Звертались до НАЗК, навіть відповідь надана не була. Пришліть документи мені, я буду робити розголос і добивати, щоб покарати цих негідників. Скажіть, чи будуть ТЦК відловлювати людей після заморозки війни, якщо це станеться до завершення військового стану? Будуть. Чому Ахметов, Пінчук, а також деякі інші дуже впливові постаті часів Януковича досі залишаються недоторканими з боку правоохоронців та активістів? Адже питань до законності набуття їх статків та подальшої діяльності має бути достатньо. Чи буде в країні все ж таки якась боротьба з олігархами, які фактично продовжують керувати країною? Боротьба з олігархами має бути на рівні законодавства, а у нас парламент куплений олігархами. Тому при цьому скликанні парламента нічого не буде. Воювати не хочуть, а людей за просто так забирають. Чи не час було б подумати про мирні шляхи вирішення конфлікту? Я про це кожен день кажу. Мир, мир, мир. Мир – це шлях до порятунку української державності і української нації. Так, Раса. Когда могут быть доступны пленки Миндича, по вашему мнению? Возможен ли вариант, что никогда, ибо их обменяют на что-то? Спасибо за ответ. Варіант, що ніколи розглядається, що на щось спробують обміняти точно, але те, що вони з'являться, я впевнений, бо вони є не в одної структурі. І думаю, з'являться, ну, друга половина серпня, вересень.
Может ли реально сегодняшний Майдан стать началом для свержения власти? Запитує Вінсент. Може, це пролог до скинення диктатури. ТЦК – це легалізовані Зеленським охорони на людей. В Україні не можна захищати власних інтересів, треба бути єдиним народом. Ну, я з вами згоден щодо єдності і руйнування дискредитації, якою займається власне ТЦК захист України. Що буде з Куп'янськом? Запитує Євген. Ситуація дуже тяжка, Куп'янськ в напівоточенні, охопленні, будуть бої, все залежить, на якому етапі почнемо реально, реально говорити про мир. Так, Віталій Захарченко. Навіщо війна, коли можна шукати мирні шляхи вирішення конфлікту? ТЦК мають відповідати за свої дії, а не просто так забирати людей. Дивіться, говорити легко. Росія не хоче шукати мирні шляхи вирішення конфлікту, бо в них все хорошо в наступі, вони захоплюють все більше і більше наших земель. Україна не хоче, точніше не Україна, а українська влада не хоче шукати мирний варіант, тому що війна її влаштовує, при війні вони при владі, при війні вони на коні, при війні вони успішні. Війна – це їхнє поживне середовище, я маю на увазі зелених гнид. Тому вони також не хочуть припинення війни. Щодо ТЦК, то це диверсійний інструмент руйнування бажання захищати вітчизну. Коли Зелю вимахаємо, ну, я не извращенець, я не буду його махати ні в ротяку, ні поза ротяку. Для цього в нього є інші близькі друзі. Здравия вам, Пакелан Пайс. Как вы считаете, что думают умные и критически мыслящие люди с вашего окружения про дальнейшую судьбу простого народа України? Дуже непроста доля чекає наш народ. Багато хто буде в вигнанні, багато хто асимілюється, багато хто спробує завести мігрантів, асимілювати в Україні. Питання збереження ідентичності українців зараз дуже важливе. Будут ли усиливаться репрессии? Будут. Будет ли кто-то давить на нашу власть, чтобы заключить сделку и выйти с войны?
Вже давлять. Трамп. Возможно ли в послевоенном времени стабилизировать экономику и дать людям, потерявшим имущество, гарантию на нормальную жизнь? Можливо, але пахати прийдеться, засучивши рукави. Если сменится власть, будет ли она действительно работать в интересах нашего народа? Від нас з вами залежить, кого беремо. Пару слов про точку демографічного невозврата. Ми дуже близькі до неї. Які новини по справі Дельтабанку, чи шукають Лагуна в Австрії, чи повернуть викрадені кошти вкладчикам і державі? Зараз не шукають, Лагун дійсно в Австрії, я його особисто бачив, він мене побачив і втік. Легалізовано ТЦК – це не рішення. Треба шукати мирні шляхи, але не забувати про справжню загрозу для нації. Треба, але ніхто не шукає. Ігор Володимирович, деякі люди кажуть, що агресія Орди проти України – це початок Третьої світової. Але це не так. Насправді зараз світ готується до Третьої світової, і Україна – це лише полігон, де постійно еволюціонують технології та з'являються нові прийоми ведення сучасної війни. Захід буде постійно виливати в це гроші, а це означає, що війна буде мінімум 3-4 роки, поки головні гравці не закінчать переозброєння. Виходячи з вище викладеного питання, що ви порадите бажано покроково звичайним пересічним громадянам, більшості жінкам, дітям та людям похилого віку на найближчі 3-4 роки? Дивіться, берегти себе, шукати де безпечніше. Я не вірю, 3-4 роки, якщо буде тривати війна, Україна не витримає, люди закінчаться. Я думаю, раніше. А жінкам і дітям треба рятувати себе від війни. Что нужно сделать украинскому народу, чтобы избавиться от шайки Зеля? Всім разом сказати «пошел вон». Вместо того, щоб шукати мирні шляхи вирішення конфлікту, Зеленський навмисно підживлює війну. Це призведе до ще більших втрат та несе загрозу всьому світу. Абсолютно правда. Ведь даже на выборах абсолютно не за кого голосовать. Со времен развала Союза все президенты только грабили несчастную Украину. Просто выхода нет. Є. Треба ліквідувати посаду президента, жити в парламентській республіці і запитувати своїх обранців.
Будут ли наказывать хмельницких прокуроров инвалидов или опять порешають? Ми за цим слідкуємо і будемо запитувати у пана Кравченка. Як вважаєте, Зеля піде в відставку чи можливий мир без зеленої влади? Він тільки без неї можливий. Поки вони при владі, вони її не віддадуть. Чи піде він, буде залежати від всіх нас. Мирне время має бути пріоритетом, але Зеленський, на жаль, руха країну до катастрофи. Факт. Дух імператора, скажи, довго ли продержатся у власти большевики? Думаю, півроку, плюс-мінус. За скільки грошей знімаєте житло? Я знімаю досить недороге житло, до 1500 євро і однокімнатне, і в принципі все. За какие деньги ведете скромную жизнь в Вене? За зароблені. Працюю, заробляю, я, дружина. Почему украинцы так любят писать доносы друг на друга? Ну, заздрість. Заздрість, ви ж бачите, питання про бабло, про все це першочергово. Лісовському погрожували навіть в Болгарії. Чи були у вас такі ситуації? Були. Сьогодні 26.07.2025. Можливо, така ситуація, що російська армія, що українська та російська армія будуть одною в 26.07.45. Ну, в історії не можна казати, що нічого неможливо, але я поки що цього не уявляю. Від слова взагалі. Ігоре Володимировичу, питань немає. Просто хочу висловити вам глибоку повагу за вашу громадянську позицію, за висвітлення проблеми знущання над вірою православною в нашій країні. Хай береже вас Господь. Дякую щиро. Миру найближчим часом не буде. Світ чекає, що ще більш потужний глобальний конфлікт, після якого буде підписана Ялта-2, а до Ялти-2 ще мінімум 10 років. Ну, побачимо. Под вибори виложать. Добрий день. Як думаєте, що нас чекає після війни в плані суспільства? Чи будуть створюватись ОПГ, як була після війни, чи буде помста поліції, злочинство і так далі? Буде. Все це буде. Лубни рулять, респект земляку. Дмитро, вам вітання. Як ви вважаєте, хто насправді є організатором протестів проти закону про НАБУ? Та чи не є це такою собі спробою повалення режиму Зеленського? Є. Я про це 100 раз сказав.
Доброго дня. Що мається на увазі під терміном відновлення України? Я так розумію, відновлять цікаві промислові активи, а до звичайних міст, сіл, будинків нікому не буде діла. Дивіться, промислові активи, навіть якщо відновлять, без людей не працюють. Що таке гарантії безпеки для влади? Непритягнення до відповідальності. Як можна гарантувати, що умовний Коломойський чи будь-хто, в кого є зуб на владу, не захоче поквитатися не в правовому полі? Захоче й не один. Чи після відходу від влади постійно жити за парканом і захистом охорони? Так і живуть. Що буде з доларом і євро? Ваші прогнози. Будуть плигати, але не критично. Хочу почути вашу думку з приводу рейдерської атаки на Ірпінську міську раду, де хочуть незаконно оголосити недовіру міському голові Маркушину та передати владу особі підконтрольній Карплюку. Якщо це буде відбуватися в законний термін голосуванням депутатами, нічого зробити не можна. Якщо це буде втручання правоохоронної системи, втручання влади, це зло. Чи додавлять іноземні партнери Зеленського, щоб пішов з посади? Чи встигне Зеленський домовитись з Путіним щодо своєї власної безпеки та переобратись? Переобратись навряд чи хто дасть. Про безпеку треба з усіма домовлятись. Чи додавлять? Додавлять. Питання про майбутнє. Як юридично та дипломатично потрібно вести себе з Лондоном, якщо Гонтареву нам не вернули, а ми вимагали, а там зловживання, крадіжки в банківській системі ми не вимагали. Корупційні українські зелені гроші з заморських англійських острівних офшорних юрисдикцій не повертають. Все треба вимагати і за все треба говорити. Ваш прогноз українцям на 5 років. Найближчі роки війна, потім відновлення. Бережіть себе. Підтримувати справжню демократію важко, коли політики думають лише про себе. 100%. Політики думають про владу, а не про майбутнє країни. 100%. Питання риторичне. Слід поцікавитись, яка на планеті Земля сама кривава іудейська династія. Без коментарів. То так, де ваше погнали, Ігор? Купа запитання, відповідь нуль. Даю відповіді. Де ваша готовність відповісти на всі запитання? Ось тут, в цьому відео. Будет ли трибунал и казнь Зеленского и зеленый гнид після війни? Я б дуже цього хотів. Це було б очищення країни.
Що далі? Без загальних слів конкретно. Війна, боротьба, шлях до миру. Чи буде поділ України? Якщо так, то в якому вигляді? Якщо ні, то який устрій держави може бути? Устрій держави, ну, я думаю, федеральний зараз, федеративний. Унітарний, навряд чи це може знову взривати країну. Друзі, дивіться, це всі питання на цю хвилину на телеграм-каналі. Зараз ми зайдемо ще на фейсбучик. Там також є небагато, але є питань, ми дамо відповіді на них. І нагадаю, що питання ставте під цим відео, отримаєте відповіді в понеділок. І обов'язково слідкуйте за телеграмом, фейсбуком, там будуть окремі оголошення. Отже, погнали питання з фейсбучика. Чи колекціоную їх носороги, навіщо? Мені подобається тварина носоріг, і я їх колекціоную так, дійсно, їх 150 штук у мене. Так. Пане Володимире, дуже хотілося б, Ніна Жагалюк питає, попасти до вас на власний прийом, тільки не знаю, як це зробити. Не веду я зараз прийоми, не веду. Доброго дня, хорошого, успішного. Так, протести в Києві тривають. Типу глас народу. Колись проведемо ефір. Проведемо обов'язково. Добрий пане, от скажіть, виходить, що протести вже... Так, добре. Дня, як ви думаєте, Моня єврей, він же Зеля, все так, втриматись не втримається. Чи продаватимуть наші дрони американцям? Спочатку їх зробити треба. Чи сяде Зеленський? Я дуже хотів би. Чому в Україні на війні з Росією керує російський генерал Сирський? Це питання до Зеленського. Чи це такий план здачі країни? Ну, вони накерувались, дуже на це схоже. Доброго ранку. Чому в Україні діє три православні церкви? ПЦУ, Українська православна церква Київського патріархату, УПЦ МП. Невже вищі церковні мужі не можуть сісти і все вирішити? Для цього мала бути влада, бажання єднати, а не роз'єднувати і не нищити. Я пропонував весною 2022 року, як це все вирішити, зробити і отримати єдину, могутню, помісну церкву православну, яка була б щитом духовним для нашої нації. Але, друзі, ситуація в тому, що влада антибожа, вона знищує віру православну і взагалі християнство, і взагалі віру. Вона атеїстична, безбожна, богоборці, такі як більшовики, тільки зелені. Друзі, це було останнє питання з Фейсбука. Ще раз нагадую, можете поставити питання під цим відео, отримаєте відповідь в понеділок. Або в понеділок буде оголошення в Телеграмі і в Фейсбуці. До зустрічі і чекаю на ваші питання. Сподіваюсь, вам сподобалось. Напишіть відгуки, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.